Депутат обласної ради Фелікс Ольшевський продовжує традицію спілкування зі своїми виборцями, мешканцями Миколаївщини. Цими днями відбулися його робочі поїздки до кількох районів області. Зокрема, в Березнегуватому спілкування з жителями районного центру розпочалося просто неба, на місцевому ринку і головній площі. Говорили про наболіле, про те, що по-справжньому хвилює сьогодні майже кожного. Найперше – збереження миру і спокою в країні. На жаль, є прихильники силових рішень конфлікту. Зрозуміло, хвилюються й ті, у кого діти попали під мобілізацію. Пропонують, аби мобілізували не тільки простих українців, а й дітей політиків. Мовляв, тоді пошук мирних шляхів рішення конфлікту буде більш ефективним. Але Фелікс Ольшевський впевнений, і саме це намагався донести до березнегуватців. Треба намагатися чути, а не звинувачувати. Крики та бійки – це не вирішення конфлікту. Підвищення цін, зниження закупівельної спроможності людей, замороження соціальних виплат, відсутність робочих місць. І ці питання лунали під час зустрічі з депутатом обласної ради. В Снігурівці Фелікс Ольшевський завітав до місцевого осередку Червоного Хреста. Він тут старий знайомий. Вже не вперше знайомиться з роботою закладу і надає допомогу. Втім, потреби є. Тому депутат порадив написати колективне звернення і посприяти його скорішому розгляданню. І працівники Червоного Хреста, так само як і Інгулецької зрошувальної системи, чимало говорили про стан, в якому опинилася Україна. Це, як не прикро, сьогодні головне питання у всіх. І найперше у кожної матері. Побував Фелікс Ольшевський в дитячому садочку. Окрім загальноукраїнської ситуації, обговорювали і місцеві проблеми. Зокрема, садочку необхідна пральна машина. Депутат пропонує давно випробувану схему спільного придбання необхідних речей 50 на 50%. Пропозиція приймається. В Новому Бузі Фелікс Ольшевський відвідав товариство з обмеженою відповідальністю «Лан». Попри все, тут тривають сільськогосподарські роботи. Життя не зупиняється, і люди на селі це розуміють краще за будь-кого. Під час свого спілкування з депутатом обласної ради висловлювали місцеві мешканці певне незадоволення новою владою і депутатами Верховної Ради. Людей обурює велика кількість чиновників. На їх утримання витрачаються величезні гроші, а користь, вважають вони, ніякої немає. В селі Софіївка люди також живуть не тільки політичним життям, хоча його наслідки зростання цін на продукти та ліки, послуги, замороження спецрахунків, розмірів заробітної плати не можуть не хвилювати. В місцевій школі відсутній нормальний інтернет. Депутат пообіцяв за участі громади вирішити це питання. А от проблема із гранітним кар'єром, що склалася у Софіївській сільраді, потребує вивчення. Фелікс Ольшевський обіцяв сприяти її розв'язанню в правовому полі. В селі Баратівка Новобузького району знайома і іншим сільрадам проблема – замороження рахунків у казначействі. Восені очікується реформа місцевого самоврядування, внаслідок чого місцева влада отримує більше повноважень і можливості. Тоді, ймовірно, може бути вирішене і це питання. Поки Фелікс Ольшевський пропонує готувати звернення до нього як до депутата. Далі знову ж таки діяти у правовому полі.
Спілкування на Казанківщині знову в центрі уваги ті ж самі проблеми. Найперше прагнення миру і спокою. Не може не турбувати мобілізація синів та чоловіків на невизначений термін, коли час працювати в полі. Можливість вилучення приватних автомобілів для потреб армії. Громаду турбує ремонт місцевої дороги, низька ціна на молоко. Депутат пояснив, що подібні питання можливо вирішити тільки на державному рівні у Верховній Раді. Після проведення децентралізації влади, коли більшість податків та повноважень будуть залишатися на місцях. Чимало питань озвучили й мешканці села Лагодовка, що на Казанківщині. Через закриття школи в селі дітей перевели до школи в селі Володимирівка. З різних причин, ожеледиця, відсутність пального та інше, місяць дітей не підвозили до школи. Це не влаштовує ані дітей, ані батьків. Депутат пообіцяв вивчити це питання і звернутися до відділу освіти району. Питання заготовки дров. Місцеві жителі скаржаться, що в сусідній Дніпропетровській області дозволено збирати сухі дрова з посадок безкоштовно. На жаль, в Миколаївській області чомусь за сухі гілки з людей вимагають платити штраф. Депутат пояснив, що, на жаль, в законі не прописані чіткі норми по використанню сухостою, тому в кожному регіоні ситуація трактується на особистий розсуд. Депутат взяв до уваги це питання і надасть відповідь. Сьогодні надзвичайно важливі такі зустрічі. До речі, цими селами та районами вони не обмежуються. І Фелікс Ольшевський продовжує свою активну роботу, адже відповідальність перед тими, хто довіряє і потребує допомоги, понад усе.